Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. До 5000 повнопривідний трактор. Будь ласка, це у нас буде Shifeng на повному приводі, яблучні мости. Отакі у нього. Це у нас одноциліндровий ремінний трактор. 35 кінських сил. Радіатор боковий, лічильник мотогодин присутній, насос НШ винесений окремо. І вже трактор йде на широкій шині на 11,2 на 24. І звичайна трьохточка, куди ж без неї. Примусова гідравліка, виведений окремий гідроциліндр. Дуже такі доволі потужні мости, вал відбору потужності. Все для роботи у трактора є. І, до речі, трактор дуже простий і, відповідно, дуже надійний. Героїв Крут 15, місто Суми, приїхали, протестували і привезли. Доставка в нас безкоштовна. Заїжджайте, тестуйте, забирайте. Всім гарного дня і мирного неба.